Канабіс – це стародавня рослина, яка, можливо, існувала ще до появи сучасних людей. Але поруч із ним і наш з вами мозок не менш давній організм, який несе в собі сліди мільйонів років еволюції. Його історія починається задовго до культур, держав, богів і мов. І саме тому, щоб зрозуміти, як канабіс взаємодіє з мозком, потрібно спершу розібратися в базових етапах його розвитку. Наш мозок – це складна система зв'язку, нейронна мережа, що працює цілодобово від моменту, як перші нейрони з'явилися в утробі матері, і аж до нашої з вами смерті. Кожен мозок є унікальним, він містить свій унікальний код та цілий всесвіт репрезентацій. Але в цій унікальності існують етапи, які вже досить добре досліджені та стосуються вони майже кожного із нас. Першим, на якому ми з вами зробимо акцент, це буде формування лімбічної системи. Це давній еволюційний комплекс структур, який можна описати як центр базових поведінкових реакцій та наших емоцій. Її завдання – швидке розпізнавання небезпеки і реакція на загрозу. Саме лімбічна система відповідає за базові переживання – страх, радість, гнів, тривогу, відчуття винагороди та реакцію «бий-біжи». Лімбічна система робить людину надзвичайно чутливою до всього нового і незвичного, бо новизна у природі завжди могла приховувати як можливість знайти їжу, так і смертельний ризик за кущами у вигляді голодного лева. Лімбічна система є тим регіоном у мозку, який буде домінувати у прийнятті наших рішень аж до 25-30 років. Звісно, що все індивідуально, але факт залишається фактом. До певного віку ми з вами керуємось переважно через лімбічну систему та її висновки щодо того, що перед нами. У реальному житті це означає, що коли дитина віком близько 7-10 років зустрічається з новими емоційними реакціями своїх однолітків, наприклад, бійка чи участь у ризикованій грі, першою відповіддю буде сильний емоційний сплеск. Саме він визначатиме подальші дії дитини, а не обдумана оцінка ситуації. Лімбічна система забезпечує швидке виявлення небезпеки і миттєву реактивність, але тут важливо, що конкретна форма поведінки залежить від минулого досвіду та навчання, яке вже встигло закріпитися в нейронних мережах. Робота лімбічної системи та поведінкові патерни мають спільне, але це не тотожні поняття. Це означає, що не кожна дитина матиме однакову реакцію на однакові емоційні тригери. Якщо з раннього дитинства дитина чула крики батьків і це асоціювалося з небезпекою, її лякали таким чином, то згодом у мозку формується автоматизм. Будь-який підвищений голос чи агресивний сигнал запускає реакцію страху. На нейробіологічному рівні це відбувається завдяки активації мигдалоподібного тіла. Це ключова структура лімбічної системи, про яку я дуже-дуже часто розповідаю, яка миттєво обробляє загрозу і запускає вегетативні зміни, пришвидшене серцебиття, напруження м'язів, відчуття тривоги. Далі у гру вступають сформовані патерни, наприклад, уникнення, мовчання чи закритість. І що цікаво, в іншої дитини навпаки може бути вироблений патерн агресивної відповіді, де на крик вона відповідає криком чи навіть фізичною дією.
І все це залежить не лише від емоційного досвіду в родині, а й від середовища, у якому зростає дитина, та від того, які реакції підкріплюються чи блокуються дорослими. Усе це створює складні поведінкові схеми, які формуються на фундаменті домінування лімбічної системи до певного віку. І саме тому у віці близько 10 років дитина ще не здатна повною мірою раціонально оцінити, чому на неї кричать чи з нею сваряться. Дитина може тільки реагувати без повного розуміння та раціонального контролю, бо для цього потрібна інша область мозку – префронтальна кора. Саме вона відповідає за контроль імпульсів, планування і відкладені рішення. Але її розвиток відстає від лімбічної системи і триває аж до середини третього десятка життя. Це означає, що у молодшому віці будь-які емоційні стимули будуть мати значно більшу силу, а поведінкова реактивність залишатиметься головним механізмом відповіді на всі виклики життя. І це не дитина так вихована, чи вона бешкетник, це мозок таким чином працює. Що таке поведінкова реактивність? Це схильність швидко і емоційно відповідати на подразники без довгої обдуманості. Наприклад, дитину штовхнули у дворі, вона одразу штовхає у відповідь, навіть не думаючи, чи варто так робити. Це і є реактивність. Дія тут і зараз, на подразник без планування.